Як же ж це поставити так, щоб воно добре було, ні, так все-таки ліпше. У нас богослужіння, якщо хтось нас дивиться наживо, це богослужіння у нас останнє перед Різдвом. От, і це отак, да, так нормально. Слава Богу, дякую Богу, що це сталося легше для мене в житті. Дивіться, богослужіння. Ми сьогодні про богослужіння трошки поговоримо більше. Боже, благослови Твоє Слово до наших сердець, ми Тебе просимо, Господи, щоб Ти нас сьогодні збудував і заохотив. Дякуємо за те, що воно в Тебе готове. І промов сьогодні до нас те, що Ти для нас приготував, Господи, в ім'я Спасителя нашого. Амінь. Давайте відкриємо з вами 1 Івана, перше послання апостола Івана, перший розділ. У кого нема Біблії, я можу позичити, щоб ви могли відкрити і побачити своїми очима, що Бог нам написав. Дивіться, Бог дав нам Біблію, дав нам Писання, і це унікальний дар, який ми маємо в нашому житті. Це надзвичайний дивовижний дар. Дай тобі, брат, Біблію, хочеш? Ні, не хочеш. Але незважаючи на це, це надзвичайний дар в нашому житті, тому що ми говорили про це на цьому тижні чимало в різних місцях. Спасіння приходить із Слова. Слово нас спасає. Чому? Тому що в цьому світі немає мислення, яке би нас врятувало. Його не існує просто. Все, що є в цьому світі, воно нас не спасає, не допомагає. Ми пробуємо різні речі, вони не допомагають. Ми це швидше чи пізніше відкриваємо для себе цей неприємний факт. Боже Слово дає нам Боже мислення, яке дає нам Божі думки, які ми вимовляємо в словах, які походять з Божого Слова, і виявляється у вчинках, які походять із того, що ми почули від Бога. І це рятує наше життя. Таким чином, Слово, яке до нас приходить від Бога, змінює напрямок в нашому житті так, що ми врятовані. В чому? У всьому. У всьому врятовані, в тому числі і у всьому врятовані. В наших фінансах, в нашому щоденному житті, в наших взаєминах. Нас часто треба рятувати. В нашому внутрішньому житті. Я не живу кожен день психую, чи кожен день психую. Мене треба врятувати, бо я не можу з того вилізти. Я живу кожен день в депресії. Не можу собі дати ради з тим. Кожен день у мене нова депресія. Як виявляється, так багато різноманітності в депресіях. Вони всі такі різні і всі дуже депресивні. Хто мене врятує з цього? Бог мене рятує через своє слово.
Як? Я слухаю Слово, я говорю Слово, мені говорять Слово. І якимось чином я вже не в депресії. Я не знаю, як це. І цей тиждень інакший, принаймні перші пару днів інакший. Чому? Бо Боже Слово мене врятувало. Я поступаю трошки по-іншому, ніж я поступав раніше, і я врятований. Боже Слово нас рятує. Дивіться, 1 Івана, перший розділ, перші три вірша дуже важливі. Що було від початку, що ми чули і що бачили власними очима, що розглядали, чого руки наші торкалися. Про слово життя мова йде.
Що знову будемо сказати?
А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, для того, щоб і ви мали спільність з нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Коли ми приходимо до церкви, ми думаємо, дуже часто, дуже багато з нас, ми думаємо, що церква – це коли ми спілкуємося один з одним. Коли ми читаємо цей вірш, ми часом думаємо, що церква, що спільність, щоб ви мали спільність з нами. З ким з нами? Ну, з ними спільність. З апостолами, там, з християнами іншими. А тут такого не пише. І церква не є для того, щоб ми спілкувалися одне з одним. Одне з одним ми можемо спілкуватися в сім'ях, ми можемо спілкуватися в школах, в інститутах, там, на вулиці, зустрічатися, займатися різними речами і спілкуватися одне з одним. Церква – це коли ми збираємося не ради один одного, а ради кого?
Ну, в принципі, заради Бога.
Ради Христа. І ми про це часто забуваємо. Нам забувається в голові. Воно нам забувається. І коли воно забувається, ми починаємо мати зовсім інакші очікування. Ми приходимо і дивимося, я говорю з людиною, мені що-то скучнувато говорити з тими людьми, що там приходять до церкви, вони мені не зовсім подобаються, якісь не такі, як я би хотів. Це через те, що я перестаю розуміти, заради чого я приходжу до церкви і що то церква таке взагалі є. А я приходжу до церкви, ми збираємося в церкві, і наш фокус зміщається, наші очікування зміщуються. Ми починаємо очікувати один від одного чогось, заради чого ми взагалі, церква не є заради того зроблена. Ми не починали того заради того, щоб спілкуватися одне з одним, і ми не можемо тим продовжувати. І люди через те тікають з церкви. Ми часто тут зустрічаємо, що в церкві є такий термін прохожани, люди, які проходять. Вони приходять і проходять далі кудись. Прохожані все. Є ті, хто приходять, а є ті, хто проходять скрізь. Чому так відбувається? Тому що багато в нас у всіх це трапляється рано чи пізно, цей зсув фокусу. Але ті, хто з тим нічого не роблять, перетворюються на прохожан. І вони так сквозять скрізь різні зібрання, скрізь різні громади, шукаючи спілкування з кимось, хто виповнить їхні потреби в спілкуванні. Так от, церква для того, щоб ми мали спілкування, дивимося в третій вірш. Спільні спілкування наше з Отцем і з Сином Його Ісусом Христом. В церкву ми приходимо, тому що це єдине місце, отаке зібрання, як в нас, це згромадження. Це єдине місце у цьому світі, в Києві, наприклад, да, посеред всіх місць, куди ви ходите. Це єдине місце, де ми можемо думати про Христа, про Спасителя, говорити про Боже Слово, розповідати, що Бог зробив в моєму житті. Вас не вийде це зробити на роботі, часто вас не вийде це зробити вдома. Нема з ким про це говорити. Це не цікавить людей в світі. А не можете сісти і читати псалом вдома з кимось. Хіба б у вас зовсім християнська сім'я, от як у Віталіка. Але воно і то не завжди виходить. Зовсім не завжди. Церква – це місце, де ми можемо бути в слові, і то багато, і то тільки цим і займатися. Думати тільки про Бога. Це відділене місце для цього. Ми ради того зібралися. Не для того, щоб говорити одне про одного, про те, які в нас там зарплати чи проблеми. Ні, ми зібралися, щоб спілкуватися не одне з одним, а з Богом. Як? Ну, от як ми тільки що робили. Що Бог, не просто чим ти живеш, а що Бог робить в твоєму житті. Що Бог зробив в твоєму житті? Хто має що сказати? Антон має що сказати, Оля має що сказати. Може, і інші мають що сказати. От вони яскраво помітили, що Бог в їхньому житті зробив це і це. І в них багато чого було протягом тижня в наших життях. Ну, мене то не обходить. І нікого з вас не цікавить, що там Оля робила, їла сьогодні вранці, чи пила вчора ввечері, чи що в неї там на роботі. Якщо щиро серце на руку покласти, вам плювати. Бо у вас своїх такі речі є, і ці деталі – це просто деталі, це те, що забиває просто розум непотребом. Це просто життя, воно у всіх одинаково. У когось просто коричневе, а у когось фіолетове. Без різниці. Но нас цікавить інше, що нас цікавить, як Бог діє в житті людини.
Бо Він є нашим життям. Як Бог відповів на молитву, наприклад, я не розумів, що таке бути рабом раніше. Мене, чоловік каже, мене бісило це поняття рабство. Дуже добре каже, бісило. А тепер не бісить. Надзвичайно. Як, що з тобою сталося? Бог зі мною поговорив, Бог мені відкрив. І тепер я розумію, що це дуже добра річ. Коли Бог каже, називає мене рабом, він не має на увазі бичі, шнурки, Ізауру, там, рабиню, поля, феодалізм. Він не про то говорить. Бог мені відкрив розум, і я почав бачити. О, це цікаво. Кому відкрив? От сидить живий чоловік, він йому відкрив розум. Це цікаво. Ми заради того приходимо до церкви, щоб побачити Бога в дії. Прямо зараз, або може в когось на тижні був. От що таке церква. Нам потрібно це весь час пам'ятати, бо інакше ми будемо приходити і дивитися, щось мені не подобається, чим вони живуть ті люди, а то якісь люди нецікаві. Піду на виставку, наприклад, кудись, де люди цікавіші, чи піду там в Верховну Раду, чи в кіно, може, просто піду, чи піду чимось цікавим займуся. Бо люди, які приходять до церкви, вони такі самі, як і я, вони звичайні. Ми не заради людей до церкви приходимо. Не спілкуватися з людьми ми збираємося. Ми збираємося спілкуватися з Богом. З Богом, який живе в людях. Чого? Як це так стається? Тому що люди, які там збираються, вони всі з Богом ходять. Хто трошки більше, хто трошки менше, без різниці, але вони ходять з Богом протягом тижня, і Бог щось робить в їхньому житті. І Бог говорить через тих людей часом. Я задаю питання, чи хтось задає питання, йому дають відповідь, і мені стало легше. Як це сталося? Тому що Бог знає мої потреби, і коли той чоловік тій жінці відповідав, Бог ще й мені відповів. Це дивно. Це так, коли я ходжу в ті інші місця, такого не стається. Стається тільки в церкві. Чого? Тому що Бог є в церкві. Бог є в тих людях, і Він мене лікує. Ось заради чого я приходжу, щоб мати спілкування з Богом. Я приходжу, і в мене є таємна біль, яка мучить мене дуже давно. І ніхто не може мені допомогти, але там збирається і за Спасителя, того, хто зцілює всіх. І може, як та жіночка ходила кровотечива по жіночому, вона там 12 чи 13 років мучилась, ніхто не міг допомогти. Багато, більше 10 років вона ходила, 12 років, ніхто не міг їй допомогти. Вона почула, там є чоловік, якого називають Спасителем. Не знаю, правда чи ні, але вже нема куди звертатися. Я піду, може, поможе. Ми так приходимо на